Всім доброго раночку. Я вже встала, як бачите по моєму фейсу. <laughs> Розчесалася пальцями. Зробила кавуську, зараз пару ковтків кавуськи і йдемо вправлятися. Я покажу, як починається мій добрий ранок. Так що, оце таке сьогодні ранок хороший. Вітерець прохладний повіває, або дощик буде, не знаю. Ну так, хорошо. Оце такі діла. Зараз йдемо. Уже чути, десь трактор гудить, люди працюють. Десь димком пахне, хтось розтопив. Свиням люди запарюють, розтопляють, а утром воно так пахне щось. Ну, димом ото десь підвіває. Курка в мене яйце знесла, мабуть, кричить репетяче. Собаки всі біля мене полягали. Скучили за ніч, мабуть. Ой, як його начати. А мене скільки того діла. Як треба встати, встала, а проснутися ще не проснулася. Так, беру відеречко, йду по водичку. Бо треба всім поналивати в першу очередь водички. Виноград я пообв'язувала, щоб плівся. Як завжди, собаки за мною. Нікуди не відходять. Так, водички набрала. Йдемо працювати. Таке працювати, що там працювати? Зараз треба курей спочатку відкрити. Так що йдемо до курей. Фірточки тут нема. Курка оре. Це в мене Назар тут перекультивував усе. Так, наливаємо водички. Це качур не мій, живе тут.
Зараз випустю та насиплю їм їсти. Ладно вже, блядь. Це моє хазяйство. Здорове. Оця чорна сидить якогось хера без толку. Там під тією то єсть. Це теж курка не моя. Так, сипемо зараз їм зерничка. То есть кукурузки. Ова. Гайдеречку тут вставляю. Опа. Ця сируха лазить тут. Оце теж не мій качур. А то в мене один чорний. Петух на смотки тікає. Ладно, пішли далі вправлятися. Боже, це мене за ці срачі з'їдять тут. Оце я так тримаю з маленьких каченят. Ну, вони вже не маленькі. До старших не кидають до курей, бо вони їх будуть бити. Хай підростуть потім. Вони старші наказані, так що я малих випускаю погуляти цілий день, хай ростуть. Бо вони хоч і на комбікормі, однак погано щось ростуть. <clears throat> Звісно, погано, що їм тут 2 на 2. Ой, які 2 на 2, метр на метр. Так що зараз буду випускати. І хоч гуляють вони. Зараз я їм їсти наберу. Так, комбікорму набрала, зараз водичку наберу. І буду випускати. Ну, десь тут пробите про цей самий. Я клеїла, клеїла. Ой. Хоч бігати навчаться, а то вчора випустила, а вони й ходити не вміють.
Отак. Все. О, диви, шайка. Їх випустила. Зараз я їх заверну, куди вони побігли. Хай їдять. Кш-кш-кш-кш-кш. Ш. Ідіть їсти. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Аляшки. Аля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ой, сьогодні не жарко, так хорошо утром. Зараз підемо здорових. Ого. Отак. Зараз підемо здорових відкривати. Вони в мене цілий день сидять, а на вечір я їх випускаю. Бо лазять де попало. О. Зараз будуть тікати. Тут і кури, і качки. Це забираємо. Бо треба їм натерти, а тут закриваємо. Кшк. Кшк. Вчора одній обрізала крило курочки, та перестаралася. Так що вчора в неї був гуляла тут, бо це, думаю, укину її, вони її тут з'їдять. Оце в мене такі двері. Ой, щас. Однією рукою так хорошо <laughs> держати. Оце приспособлення я таке собі зробила, бо там підпирала, підпирала паличкою. На двері сюди зробити. І хто їх робитиме? Все. Зараз натираю цього кабаків. Зараз натираю і кормимо. Вони вже старі. Так, вже дотерла зараз. Де? Ой.
Зараз доберу водички та ставлю. Беру їхню кормёжку. Ой, качки кричуть, бо на двір хочуть гуляти. Тікай, бо ще придавлю. Придавила. Ну, а який? Ой, не квака, не піка, нічого. Не робить. Ой, зараз налью води. Короче, оце так я пораюся. І все, ділов та 2 минути роботи. А я вже замахалася. Тепер знову сідаю, допиваю свою каву, відповідаю на ваші запитання, коментарі, все, що ви там пишете. І треба йти на город помідорів назбирати. Ну і далі прибирати по хаті, ну таке їсти варити. Все як обычно. Всім вдалого дня.